Добрий день! В рамках даного уроку ми розберемо, що таке числівники, а саме порядкові. Числівники – це самостійна частина мови, що вказує на кількість предметів або їхній порядок. Числівники в англійській мові поділяються на кількісні та порядкові числівники. Кількісні числівники вказують на кількість живих істот, предметів, явищ. Вони відповідають на питання «скільки?». Ось вони. One, two, three. Скільки? Один, два, три. Порядкові числівники вказують на порядок об'єктів, їх порядковий номер. Вони відповідають на питання «котрий?». Більшість порядкових числівників утворюється від кількісних за допомогою закінчення T H, але є нюанси. Наприклад, first, second, third – це перший, другий, третій. Котрий перший, котрий другий, котрий третій. Інші порядкові числівники утворюються за допомогою T H, додавання T H. Зверніть увагу, у нас тут four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Це кількісні числівники. А з цього боку порядкові. Fourth – четвертий. Ми додали T H. Fifth – п'ятий. Зверніть увагу, V E змінилося на F. Fifth. Як у слові fifteen. Не fifteen, а fifteen. Так? Далі. Sixth – шостий. Додали T H. Seventh – сьомий. Також просто додали T H. Eighth – восьмий. Ми додали T H, але у слова eight вже була літера T. Ми її не подвоюємо. Ninth – дев'ятий. Була літера E, якої немає у порядковому числівнику. Tenth. Просто додали T H. Eleventh. Також просто додали T H, це десятий і одинадцятий. Twelfth – дванадцятий. Так само, як і у випадку з five, twelve закінчується на літери V E, яка змінюється так само на F.
Що стосується числівників від тринадцяти до дев'ятнадцяти, тут просто додається T H. thirteen – тринадцять, thirteenth – тринадцятий, fourteen – чотирнадцять, fourteenth – чотирнадцятий, fifteen – п'ятнадцять, fifteenth – п'ятнадцятий, sixteen – шістнадцять, sixteenth – шістнадцятий, seventeen – сімнадцять, seventeenth – сімнадцятий, eighteen – вісімнадцять, eighteenth – вісімнадцятий, nineteen – дев'ятнадцять, nineteenth – дев'ятнадцятий. Ось тут ви бачите скорочене написання. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!